Привіт! В передвесільній підготовці ти будеш зайнята важливими справами, а ведучого порадять знайомі, бо він у них щось проводив, або батьки вкажуть на тамаду, в якого стаж 65 років, і він вміє читати вірші. Можливо, візьмеш весільний журнал та перетелефонуєш по усім можливим номерам та зробиш вибір в сторону найекономнішого ведучого.
Give me a kiss to build a dream on, and my imagination will thrive upon that kiss.
Подумай, чи це та людина, якій ти хочеш довірити найголовніший день у своєму житті. Все пропало, що робити?
Sweetheart, I ask no more than this, a kiss to build a dream on.
Замовляй послугу ведучого Андрія Мельника прямо зараз та отримай найкраще весілля, про яке ти мріяла з дитинства.
Give me a kiss before you leave me, and my imagination will feed my hungry heart.
Що на рахунок цього думають наші знаменитості? Оксана Марченко. Класний ведучий – це 70% усього свята. Гості не будуть пам'ятати, які страви були за першим столом або що у залі не працював гардероб.
Leave me one thing before we part, a kiss to build a dream on.
Тільки позитивні емоції можна забрати з собою та ще довго їх згадувати.
When I'm alone with my fancy,
Суперважливі речі та переваги, які ти отримуєш, замовляючи ведучого Мельника Андрія.
I'll be with you,
Програма індивідуальна, в стилі стендап, сучасна, інтерактивна.
weaving romances
Конкурси безалкогольні, не заїжджені, не банальні, не пошлі.
and making believe they're true.
Гумор якісний, інтелігентний, сучасний, зрозумілий.
Give me your lips for just a moment, and my imagination will make that moment live.
Професійний ведучий Мельник Андрій, у народі кажучи, просто Тамада. За період роботи було викрадено 95 наречених, 75 туфельок, 9 свідків, випито понад 2,7 тисяч літрів алкоголю.
Give me what you alone can give, a kiss to build a dream on.
Усі разом взяті поцілунки тривали понад 3,7 тисяч хвилин. Статистика проведена на червень 2013 року. Освіту ведучого не могли мені надати державні установи, тому навчався самостійно з допомогою найкращих спеціалістів у весільній сфері. Я не буду з тобою працювати, якщо для тебе весілля не важлива подія, ти негативна та меланхолічна людина. Для тебе вирішальним фактором є цінова політика. Давай, час діяти! Подзвони прямо зараз за номером телефону 068 03 09 702 або напиши особисте повідомлення ведучому Мельнику Андрію.
When I'm alone with my fancy,
Дізнайся, чи вільна дата твого весілля, і ми почнемо підготовку до найважливішого дня у твоєму житті.
I'll be with you, weaving romances and making believe they're true. Give me your lips for just a moment, and my imagination will.